Добровільно воював з ворогом, аби захистити свою країну. Це історія ветерана Тараса Кузьмина, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт та отримав тяжке поранення. Його шлях у наступному сюжеті.
Тарас Кузьмин без жодного бойового досвіду пішов на війну. Каже, по-іншому не міг.
Це обов'язок кожного громадянина України – захищати свій дім, свою країну, свою землю, своїх дітей.
Спершу обороняв Київщину. Саме там уперше отримав поранення.
Там ми займали оборону і відбивали тоді перші атаки Російської Федерації, де був перший раз і поранений внаслідок авіаудару. Чудом, дивом залишився живим, але Бог поміг, лишився живим.
А далі були запеклі бої за Бахмут і Соледар. Там ветеран знову отримав поранення. Цього разу тяжке осколкове плеча.
Міна прилетіла. Ну, як кажуть, свою не відчуєш, не побачиш, тоді вже відчув. <laughs> Було вище серце, осколок залетів, так і в суглобі, у плечі залишився. Перебило артерію, нервові закінчення.
Після отриманої травми чоловік не зміг далі продовжувати службу.
Я далі продовжую руку розробляти, рука практично ліва. Ну, не працює.
Це вже скільки часу пройшло від це все розробляєте?
Я самостійно розробляю, але під контролем лікаря.
Ветеран вже рік на реабілітації та каже, за потреби готовий знову взяти зброю до рук.